Про події війни говорить СтратКом. У ніч проти середи російська армія завдала комбінованого удару по території України із застосуванням ударних безпілотників, ракет повітряного та морського базування. Як повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України, загалом зафіксовано 526 засобів повітряного нападу. Зокрема, 502 ударних безпілотники типу «Шахед» і безпілотники-імітаторів різних типів, а також 24 крилатих ракети. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 21 крилату ракету та 430 ворожих безпілотників. Зафіксовано влучання трьох ракет із 69 безпілотників на 14 локаціях, а також падіння збитих уламків у 14 місцях. Україна буде відповідати асиметрично на російські повітряні удари. Таку заяву зробив президент України у вівторок увечері після того, як протягом дня десятки ударних дронів атакували країну. Як підкреслив глава держави, фактично групи російських дронів у нашому небі – це акомпанемент російським заявам з Китаю. Відверта зневага Росії до всього, що світ робить заради припинення війни.
Цими днями в Китаї Путін продовжує розказувати свої байки, начебто він у війні невинний, іначе його хтось завжди примушує воювати, вбивати, заганяти дітей в укриття, посилати тисячі людей на штурми наших позицій. І зараз бачимо чергові накопичення російських сил на деяких ділянках фронту. От тільки до миру він ніяк примушуватись не хоче. Росія продовжує завдавати ударів. Звісно, ми будемо відповідати на це. Відповідати в тому числі асиметрично, щоб Росія точно відчувала наслідки своєї наглості.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 166 бойових зіткнень. Це на 6 менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 39 штурмових дій агресора. На Новопавлівському напрямку ворог атакував 28 разів, на Лиманському – 18. Найменше тричі окупанти намагалися атакувати на Придніпровському напрямку. На Гуляйпільському та Оріхівському напрямках минулої доби ворог наступальних дій не проводив. У вівторок противник завдав 81 авіаційний удар, скинувши 150 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив 4809 обстрілів, зокрема 60 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 5173 дрони «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога, один склад боєприпасів, пункт управління та артилерійський засіб противника.
Втрати російських загарбників за минулу добу склали 780 осіб. Також українські воїни знешкодили один танк, 4 бойові броньовані машини, 41 артилерійську систему, 338 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 112 одиниць автомобільної та 4 одиниці спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони, і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
Військово-морські сили Збройних сил України знищили швидкісний катер Чорноморського флоту Російської Федерації і 7 загарбників. Про це повідомив командувач ВМС України віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Ворожий катер намагався доставити підрозділ повітряно-десантних військ на Тендрівську косу. 7 окупантів знищено, 4 поранено, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, що Тендрівська коса, як територія Херсонської області, знаходиться під окупацією Російської Федерації. Загарбники використовують її як опорну точку для спостереження та проведення операцій у північній частині Чорного моря. Зокрема, окупанти розміщують там ретранслятори для збільшення радіусу польоту розвідувальних та ударних безпілотників. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів нараду з питань підготовки у Збройних силах України. Основною темою стали заходи безпеки у навчальних центрах в умовах постійних дронових та ракетних атак противника. Були доповіді про зведення захисних споруд, а також стан забезпечення навчальних центрів засобами ППО, спостереження та протиповітряного прикриття. Також триває будівництво підземних споруд для проживання військовослужбовців. На стрільбищах облаштовуються перекриті ходи сполучення. У деяких центрах вже 100% особового складу постійно живе в підземних укриттях. За підсумками наради, головнокомандувач поставив завдання для вирішення проблемних питань. В Україну з візитом прибув міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі. Відео прибуття британського колеги опублікував міністр оборони України Денис Шмигаль. За його словами, сторони скоординують під час зустрічі основні питання наступного засідання у форматі «Рамштайн», що відбудеться в Лондоні, а також спільні оборонні проєкти. Денис Шмигаль підкреслив, що готуються важливі двосторонні рішення, які посилять обороноздатність двох країн. Естонія готова взяти участь у закупівлі зброї американського виробництва для України та готова відправити військовий контингент в Україну в разі погодження такого кроку коаліції охочих. Про це повідомляє агентство «Укрінформ», цитуючи президента Естонії Алара Каріса. Він додав, що лише цього року Естонія витратила 0,3% свого ВВП на пряму військову підтримку України і зазначив, що оборонна промисловість країни все більше співпрацює з українською оборонною промисловістю. Напередодні президент Зеленський заявив, що Україна розраховує накопичувати за програмою закупівлі американської зброї не менше 1 мільярда доларів щомісячно. Президент України відзначив державними нагородами 226 захисників і захисниць України. Відповідний указ оприлюднений на сайті глави держави. Оборонці нагороджені орденами Богдана Хмельницького та за мужність, медалями за військову службу Україні, захиснику вітчизни і за врятоване життя. Нагороди призначені за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, а також за самовіддане виконання військового обов'язку. 52 захисники нагороджені посмертно.
За минулу добу Росія на війні в Україні вбила 14 цивільних, ще 25 дістали поранення. Це дані із 5 прифронтових областей. Протягом 3 вересня російська армія завдала ударів по житлових кварталах, критичній та соціальній інфраструктурі у Донецькій, Херсонській, Харківській, Миколаївській та Дніпропетровській областях. Зокрема, у місті Костянтинівка на Донеччині внаслідок російських артилерійських і дронових атак загинули 9 людей, ще 7 поранені. Унаслідок артилерійського обстрілу міста пошкоджено 2 багатоповерхівки, приватний будинок, крамниця, торговий центр і 5 торгових павільйонів. Також ворог двічі бив FPV-дронами по цивільних автівках. Одна людина загинула, інша поранена. За словами глави обласної адміністрації, замахи на життя цивільних – це не поодинокі випадки, а усвідомлений і цілеспрямований метод дії російсько-терористичних угруповань. У ніч проти четверга російська армія атакувала Україну 112 ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 84 ворожих безпілотники на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 28 ударних безпілотників на 17 локаціях, а також падіння збитих уламків у 5 місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 180 бойових зіткнень. Це на 14 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 55 штурмових дій агресора. Зросла кількість атак ворога на Лиманському напрямку. Там противник намагався 41 раз вклинитись у нашу оборону. На Новопавлівському напрямку окупанти здійснили 18 атак. На Оріхівському напрямку ворог здійснив 2 спроби прорвати оборону наших захисників. На Придніпровському була спроба однієї атаки. На Гуляйпільському напрямку минулої доби ворог наступальних дій не проводив. У середу противник завдав 4 ракетних та 63 авіаційних удари, застосував 28 ракет, скинув 118 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив 5088 обстрілів, зокрема 25 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 6104 дрони «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 3 артилерійські засоби, а також 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 840 осіб. Також українські воїни знешкодили 4 бойові броньовані машини, 43 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 261 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, 22 ракети, 92 одиниці автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
Територіальні поступки України, на які українці не можуть погодитись, призведуть лише до того, що Путін використає захоплені території як плацдарм для нападу на Європу, якщо та не зможе стати сильною. Таку думку висловив президент України в інтерв'ю французькому виданню «Le Point». Глава держави спростував твердження, що якщо б українські солдати пішли зі східних регіонів, то там би відновився мир. Він нагадав, як Путін у 2014 році захопив Крим та частину сходу країни, щоб використати їх як плацдарм для подальшої окупації нових територій. Цитата президента України. Якщо завтра ми якимось чином підемо з Донбасу, чого не станеться, ми відкриємо Путіну незахищений простір поруч з півторамільйонним містом Харків. Він також захопив би промисловий центр Дніпра. Це відкрило б для нього нові можливості, сказав президент. Володимир Зеленський підкреслив, що саме від долі України буде залежати, наскільки війна зачепить Європу та де буде проходити її східний кордон. У четвер у Парижі розпочалася зустріч коаліції охочих, на якій лідери 36 країн зібралися обговорювати гарантії безпеки для України. Як зазначено у повідомленні Єлисейського палацу, глави держав та урядів мають обговорити роботу над гарантіями безпеки, яку проводив Об'єднаний комітет начальників штабів протягом останніх тижнів, і зробити висновки з відмови Росії прийняти мир після зустрічі у Вашингтоні 18 серпня. Перед цим президент України узгодив позиції щодо підтримки України із лідерами Північно-Балтійської вісімки та президентом Франції.
Франція, як і інші країни, дійсно хоче наблизити максимально мир. На жаль, поки що ми не бачимо сигналів від Росії, що вони хочуть закінчити війну. Але я впевнений, що наш союз, союз передусім Європи, який з початку війни з нами, і союз Європи з Америкою нам допоможе збільшити тиск на Росію, щоб перейти до дипломатичного вирішення цього такого складного питання.
Британія надала Україні військової допомоги на суму понад 1 мільярд фунтів стерлінгів, оплачену доходами від заморожених російських активів. Про це оголосив міністр оборони Джон Хілі під час візиту до Києва. Завдяки цьому вдалося уможливити доставку сотень тисяч артилерійських снарядів, сотень ракет ППО, запасних частин та нові контракти на обслуговування і ремонт обладнання і транспортних засобів. Йдеться у повідомленні британського уряду. Велика Британія залишається відданою забезпеченню справедливого та стійкого миру в Україні. І цього року на військову підтримку України виділено 4,5 мільярди фунтів. Міністри двох країн обговорили значне посилення прямої військової підтримки України з боку Сполученого Королівства в останні тижні. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.